Планувати справи можна не лише безпосередньо на сторінці справи, але й прямо в картках завдань. Тут є окремий блок для цього. Отже, натисніть на рядок «Нова справа», щоб розгорнулася вкладка «Створення». У ній спершу введіть назву, виберіть потрібний тип і визначте час виконання. Він може обмежуватися конкретними годинами. Якщо ж потребуєте цілого дня, відмітьте цю опцію. Далі виберіть відповідального за справу і додайте учасників. А також визначте пріоритет. І все збережіть. У результаті справа одразу відобразиться у картці. А в шапці блоку ви побачите загальну кількість справ для завдання. Натисніть на назву потрібної, наприклад, новоствореної, щоб перейти в її картку. У ній буде видно, що справа має зв'язок з конкретним завданням. А в разі потреби можна відредагувати справу й додати важливі параметри, ось як, наприклад, опис. А щоб знову перейти до пов'язаного завдання, просто натисніть на його назву у відповідній частині картки.